Друзі, та сьогодні ми будемо грати з братом моїм Джанго. Так, я перший тяну. Тут є не тільки класична, тут є трохи складна. Так, де, мій брат другий, давайте. Так, і він витащив. Так, тепер я. Я беру. Так. Ми будемо грати один раунд. Так, давай. Давай, давай. А на що ти його обратно? Давай швидше. Ой, не акуратно дістає. Один, два. Так, зараз починається. Зараз почнеться другий раунд. Так. Все, ми е, всього я рішив замість одного раунду буде три раунди. Так, Девід тепер перший.
Окей.
Де можна тільки однією рукою. Давай.
Так, в цей раз я не можу програти. Я хочу виграти ці три раунди. Так. Можна дати одною рукою. А, ну я щось запутався. Добре, нічого. Так. Дикий учений Нікола Тесла очень став, опустився в кресло. Не-не-не-не. Оп. Так. Давай, давай. У мого брата получилось. Так, я беру, буду брати якісь свої клад. Я програв. І останній раунд тільки буде непростий. Він буде з такими кубиками. І я буду перший. Раз, два, три. Так. Це один. Ой, чотири тут. Чотири, шість. Отут непонятно. Оцей кидаємо. Чотири. Так, шість плюс чотири дорівнює десять. шістнадцять. Так, шукаємо шістнадцять. Так, шістнадцять. Отут може. Так, я шукаю шістнадцять. Нашов. Оп. Оп. Тепер мій брат кидає камні. Так. Так, давай, брат, я за тебе порахую. п'ять, десять, дванадцять. дванадцять. Шукай дванадцять.
Так, де я тобі поможу трохи. Тут двадцять сім. дванадцять, давай шукай. дванадцять. Де ти з іншої сторони шукай. Здесь. Шукаємо дванадцять. Ну, де дванадцять? Ось де тут дванадцять. Це мій брат буде. Так, ем, тепер моя черга. Пум. Сім, чотири. сім плюс чотири дорівнює одинадцять. одинадцять плюс, плюс, плюс два тринадцять. Шукаємо тринадцять. тринадцять, тринадцять. Так, шукаємо. Ой, знайшов. Оп. Оп. Так, давай. Так. Скільки? Так. Давай. Скільки? Так. п'ять плюс два дорівнює сім. сім плюс шість. Так. Це дорівнює тринадцять плюс три. три, шістнадцять. Давай шукай шістнадцять. Оце є шістнадцять. От так, де ти просто сторону, поняв? Отак, це. Так, тепер я. Оп. Там. Так, сім. сім плюс п'ять. Ні. сім плюс три дорівнює десять. п'ятнадцять. Так, шукаємо п'ятнадцять. Так.
Так. Дивимося. п'ятнадцять. п'ятнадцять. Так. п'ятнадцять, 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 п'ятнадцять. Ой. Нічого. Так, де п'ятнадцять? Ем, Де ти бачиш п'ятнадцять? О, ні, то п'ятдесят один. Так. Зараз знайду п'ятнадцять. Таки знайшов п'ятнадцять. Ось. Ось. Так. Все. Тепер мій брат. Так, чотири плюс чотири вісім. чотири плюс чотири вісім плюс чотири дванадцять. дванадцять. От тут дев'ять. Отут. Отут. дванадцять. Так, давай. Видергуй. Тут. Ні-ні-ні, от тут дванадцять. Дай, видергуй. Ма- максимум, щоб не зачиталось, це один. Може впасти. Ну, вже два. Якщо. Де то один. Нічого, поки що ще страшно. Ну, так. Так, у деда получилось. Так, тепер моя черга. Не, де тут уже от ти іншої. Дев'ять. Ну ти ж знаєш, що, що буде, якщо два упадуть, а не один. Так, давай, тепер моя черга. шість плюс один сім. сім плюс три дорівнює десять. п'ятнадцять. Так, так, так. Ем, як я його получу? Так.
Two thousand years later.
А, в мене получилось. Пам. Дир-дир. Так, брата черга.
Так. два. п'ять плюс три дорівнює вісім, плюс два десять. Отут десять. Отут. Оце десять. Давай діставай. Мій брат програв. Ну, головне те, що участвував. Давай. Ну, і все на цьому.